Вітаю! Я Федір Булько, продакт-менеджер бренду Select, тобто та людина, яка безпосередньо займається розробкою наших снастей. Я дуже добре пам'ятаю часи, коли спінінг захопив мене повністю. Мені було байдуже на сезонність і де рибалити – на річках, на озерах чи водосховищах. Я просто отримав задоволення від самого процесу. Згодом кількість рибалок на рік почала сягати близько сотні. Так, я постійно веду статистику і записую, де і що я ловлю. Серед цих виїздів було чимало різноманітних змагань і фестивалів, призером яких я неодноразово ставав. Зараз я точно впевнений, що спінінгова риболовля може бути доступна цілий рік. Головне, щоб була відкрита вода і підходящі снасті. А тепер у мене є можливість застосовувати всі свої знання і досвід у розробці наших снастей. Це якраз той випадок, коли фанатичне захоплення рибалкою стало з часом моєю роботою. І тоді, і зараз я впевнений, що бюджетні снасті можуть бути якісними, результативними і в чомусь навіть конкурентними з більш дорогими брендами. Колись я був таким самим рибаком, який шукає толкові робочі рибальські снасті, і головне, щоб це було по карману. Можливо, інколи я був надто прискіпливий, але деколи я погоджувався на компроміси. Та зараз я хочу, щоб людина, яка вибирає, наприклад, спінінг Force, розуміла, так, ця палка підходить мені для того, щоб втащити гарну щуку. Щоб новачок або затятий рибалка, кладучи в коробку трьохдюймового кракена, навіть не сумнівався, що в наступний виїзд його порадує смачним ударом хороший окунь або судак. І такий підхід у формуванні асортименту стосується кожного продукту і навіть кожного кольору приманки, будь то маленька силіконка чи сто тридцятий воблер. Усі наші снасті обов'язково перед запуском у виробництво тестуються і перевіряються на наших водоймах, в наших умовах і по звичній для нас рибі. Саме це і є головною концепцією нашого бренду. На даний момент бренд уже став повністю самодостатнім. У нас є досить широкий асортимент якісних спеціалізованих снастей по цілком доступній ціні. Ви можете укомплектуватися під найрізноманітніші умови спінінгової рибалки. У нас є все від маленького мікроджигового гачечка до потужного хеві спінінга для тролінга. Якщо раніше бренд орієнтувався тільки на новачків і рибалок одного дня, на людей, що ходять на риболовлю просто щоб з друзями посидіти на березі водойми, то зараз я впевнений, що наші снасті цілком підходять для затятих рибаків, для людей, які люблять цю справу і приділяють для неї дуже багато часу. А також для тих, хто націлений на результат і точно можуть на нього розраховувати із Select. Зараз бренд налічує ряд різнопланових сучасних карбонових спінінгів, серед яких є універсальні джигові моделі для полювання на щуку, окуня чи судака, як з берега, так і з човна. Також можна підібрати модель для твічингу воблерами. Також у нас є більш довгі спінінги, які будуть зручними для жерехової рибалки на дальній дистанції. Відносно нещодавно ми додали мікроджигову модель із вклейкою для невеличкого окуня. Ще маємо спеціалізований спінінг для дропшоту на судака, хоча насправді сфера застосування цієї моделі може бути набагато ширшою. Якщо потрібно вудлище для ловлі на тролінг чи для свімбейтів, ми таке також маємо. В катушках ми не можемо похизуватись таким різноманіттям, та в своєму бюджеті у нас є декілька дуже цікавих моделей. Головними критеріями, якими ми керуємось, окрім ціни, це сучасний вигляд котушки, плавний хід і нормальна намотка плетених ПЕ шнурів. А шнури і флюри в якійсь мірі це наші бестселери. В Селекті наразі є дві моделі плетених шнурів. Серед них є чотирьохжильні і восьмижильні. Вони є різних діаметрів, розмоток і кольорів. І флюри також заслуговують на увагу. З такими характеристиками і в такому бюджеті аналогічніше треба пошукати. Розмірна лінійка дозволяє застосовувати його як для окунця на мікроджиг, так і для ловлі трофейної щуки. Окрема величезна категорія – це наші приманки. Маємо широкий асортимент м'яких силіконових приманок різних типажів, віброхвости, твістери, ракоподібні. Є приманки як для маленької риби, так і для серйозних трофеїв. Карта кольорів включає в себе тільки перевірені і робочі кольори. Також в селекті можна вибрати під свої умови і воблери. Це можуть бути поверхневі приманки, волкери, попери, воблери міннов для твічингу, шеди, кренки. Також є декілька моделей вібів для донного облову водойми. У нас є перевірені обертальні блешні. Також маємо декілька моделей для щуки. Ще є широкий асортимент мікроколивалок для головня, окуня і ставкової форелі. Такий типаж приманок, як тейлспінери, у нас також представлений в декількох розмірах і в дуже толкових кольорах. Ще у бренду Select є велика кількість різних гачків. Це і звичайні одинарники, офсетники різної форми, і двійники з трійниками. Ми маємо свинцеві та вольфрамові розбірні тягарці для шарнірних монтажів. Також ми маємо спеціалізовані грузила для джигрігу і дропшоту. А щоб усе це зберігати, наш бренд запропонує вам величезний асортимент різних коробок. Універсальні, спеціалізовані, різні за розмірами і за призначенням, органайзери для дрібноти і великі ящики для всього підряд. А ще зручні містки, тубуси, чохли, бакани, технологічні і комфортні рукавички, сонцезахисні поляризаційні окуляри, мультитули, ножиці, пласкогубці і багато чого іншого. Так, у нас є все. Все, що потрібно для рибалки. Select – це український бренд спінінгових товарів. І з нашими снастями риболовля доступна кожному.